Скорботи і вічного судження, охорони нас від воріг видимих і невидимих, що нападають на нас, звільни нас від всякої печалі, від неправедного лютого наговору ворожого. Прийми, о всемилостивий владичице, ці молитви, що зі сльозами тобі приносимо від нас, недостойних рабів твоїх, до твоєї всесіляючої ікони, скорботи полегши, хворих зціли, розслабленим і немічі здоров'я подай, від бісівських нападів захисти, прокажених очисти, обтяжених недугів п'янства й наркоманії зціли, і до спасіння всіх приведи. Владичице, всякий дім і сімейство, благочестя і однодумстві збережи, церкву апостольську соборну православну між народами утверди, устави святих отців непорушними збережи. Благаємо тебе, Пресвята Владичице, оберігай обитель Манявську і будь ізбавителькою і захистом нашою. Бо на тебе уповаємо завжди, всієї душі до тебе взиваємо. Змилосердься допоможи, пожалій, визволи. Прихили вухо твої наші скорботи та слізні молитви прийми. Як бажаєш, заспокой, утіш нас, люблячи Твого безначального Сина й Бога нашого. Умоли Сина свого Христа Бога нашого, хай простить нам гріхи наші і не відверне милості своєї від людей своїх, і подасть нам християнську кончину безболісну, мильну, неосоромну, і удостоїть нас Царства Небесного. Цього ради славимо Тебе, прославляємо святе величне ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Всечесні отці, дорогі браті і сестри, ще раз щиросердечно вітаємо з цим нашим величним святом, яку не тільки братія цієї обителі святкує і празднує, а всі, хто тут перебуває і приходить на це святе місце. Хочеться побажати всім духовенству, вірним гостям, прихожанам, які є небайдужі до відродження цього монастиря. Історії, яка оповідає уже третє відродження, кожен був очевидцем, як він поступово піднімається із руїн. І кожен бачить і може зробити висновок, що саме з допомогою Божою, з опіки Пресвятої Богородиці, ця святиня дає свій плід. Бо сюди кожного разу приходять ті, які потребують Божого благословення і заступництва Пресвятої Богородиці. Зичу вам, дорогі отці, Вам, дорогі браті і сестри, отої благодаті, яку кожна із нас, як християнська душа, потребує, щоб вона наділяла і піднімала нас ще вище і вище в духовності. Бо вчора, святкуючи День Святого Духа, яка зійшла на апостолів, сьогодні і ми, дорогі браті і сестри, під дією Святого Духа зібралися в цьому храмі і дали шану нашій пречистій Богородиці. Нехай вона завжди дарує нам многих і благих років життя.
Многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа. Сотвори, Господи, многая літа, многая літа.
Також запрошую до слова нашого скитоначальника ігумена Феоноста Спасо-Преображенського скита, який є головою молодіжного братства імені Іоанна Богослова.
Ваші високопреподобія, дорогі брати і сестри, дорога молоде нашого Прикарпаття і дороге реєстрове козацтво, слава Ісусу Христу! Сьогодні, возлюблені в Христі брати і сестри, ми з вами зібралися тут всі з промислу Божого, тому що в цей день ми святкуємо День пам'яті ікони Божої Матері і Збавительниця, яка прибула з далеких країв, яку вже неодноразово в історії говорили отці з амвону. Але я хотів би наголосити саме важливий момент, чому саме так сьогодні зібралося багато козацтва і нашої молоді. Тому що сьогоднішній день державне свято саме присвячене Дню молоді. І в цей день і присвячено іконі Божої Матері. Ми повинні звернути увагу, що Матір Божа є заступницею усього роду християнського, але особливий покров вона покладає саме на молодь.
Тому я від себе особисто, як голови єпархіального управління у справах молоді, від братів монастиря, а саме перше від нашого настоятеля митрополита Іосафа, я дякую отцю Ярославу з села Джурова Снятинського району, який вчора вирушив хресним ходом з дітьми до Манявського монастиря, і увечері під передзвін монастирський вони зайшли з хрестом і з хоругвами саме в цю святу обитель. З благословіння владики, возлюблені в Христі брати і сестри, ми з вами відроджуємо ту давню православну традицію хресні ходи. І я щиро радий, що саме наважився отець Ярослав, як приклад для всього духовенства йти хресним ходом з дітьми. Ми повинні цю традицію відроджувати, підтримувати. І я щиро запрошую всіх також на це свято, щоб воно стало традицією на, на покрови молоді. Саме двадцять п'ятого червня кожного року ми хочемо зробити загальне шанування молоді, святкування під покровом Божої Матері. Тому запрошуємо на всі подальші роки, щоб ця пам'ять і ця традиція була більша і більша. Також щиро запрошую, роблячи оголошення, п'ятого липня ми йдемо хресним ходом з Івано-Франківська. З благословіння патріарха Філарета Святішого ми створили всеукраїнський православний хресний хід. Тому запрошуємо усю молодь нашого Прикарпаття і запрошуємо гостей, які приїхали з Верховинського району, з інших районів, взяти участь у цьому хресному ході. Тому нехай за молитвами Пресвятої Богородиці Господь наш Ісус Христос дає всім нам миру, злагоди, благополуччя, Божого благословення. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.
Також